Шановні читачки, підписниці, учасниці наших проєктів, партнери і партнерки, ми, ГО ВІК МОЖЛИВОСТЕЙ, я, Ліана Синюта, вітаємо вас з новорічними святами. Ось останні години, хвилини двадцять четвертого року, який він був, різний він був, так? Але якщо ми є, якщо ми з вами маємо в серці жагу до перемоги, маємо наснагу творити все для того, щоб жінкам України стало більш безпечно з фінансової точки зору жити у цьому світі, то все можливо. двадцять п'ятий рік принесе нам нові перемоги, нові проекти і вас, нових людей в оточенні. Адже кожна сама велика дорогоцінність всього року – це люди, це ми, це ви з нами. Дякую, до зустрічі, Ліана Семюта, Вік можливостей. До зустрічі.
А я, Наталія Денисова, керівниця проєкту ГО «Вік можливості», хочу приєднатися до всіх привітань, які сказала наразі Ліліана, та побажати кожній домівці, щоб був мир, злагода та щастя. І ми будемо намагатися радувати вас нашими новими проєктами у наступному дві тисячі двадцять п'ятому році. Будьте з нами, і ми будемо завжди раді зустрічі з вами, вашій підтримки, і ми надихаємося вашими успіхами. Щастя та злагоди!
До зустрічі!